Щирі вітання. У продовження минулої теми варто зазначити, що люди, які шукають респектабельності своєї у рабстві у агресорів, упускають зі своєї уваги, що не вкладатися у середу агресорів вже є більш респектабельним, ніж рабство у них. З бонусними кандалами, зобов'язаннями нести шкоду ні в чому невинним людям. Деякі люди живуть так, мов вони не мають права робити власний вибір у житті, і на них розбудовують цілі міста паразити в обмін на те, щоб за них думати і планувати їх життя. Людина, звісно, істота колективна і, відчуваючи нестачу власної сили, ніколи не буде зайвим знайти толкового командира, що стоїть на стороні світла, свідомо його обираючи, і там шукати своєї реалізації, вже, до речі, дійсно з балами у респектабельність.